Всім доброго дня! Сьогодні я буду готувати ваш рецепт, який мені прислала Світланка. Я дуже дякую, що ви готуєте по моїм рецептам і присилаєте мені. Сьогодні у нас піца, але піца для, знаєте, господинь, які бояться замішувати тісто. Сьогодні у нас, як сказати, наливна чи невимішна піца. Що для цього необхідно? Це чотири столові ложки сметани, чотири столові ложки майонезу, дев'ять столових ложок борошна просіяного, пів чайної ложки розпушувача, пів чайної ложки солі і два яйця. Беремо ємкість. Звичайно, що ви будете відправляти відразу в ємкість, яку будете замішувати тісто, але мені потрібно це все показати. Так, сметанку, майонез. Я так розумію, будь-якої жирності. Майонез, тому що тут є олія, є яйця, є спеції. Так, додаю зараз сюди яйця. Вимішую це все вінчиком. Вімкніть, будь ласка, духовку, поки що сто вісімдесят градусів, хай прогрівається. І зараз відміряємо сюди, перемішуючи поступово дев'ять ложок борошна. І зараз в таку масу додаю сіль і розпушувач. Бачите, яке тісто. Все. дев'ять столових ложок з маленькою гірочкою. Звичайно, що починайте готувати піцу, якщо у вас є ковбаска, якщо у вас є сирок, якщо у вас є прикладне для піци. Так, вимішую до, до однорідності. Тісто рідке, воно таке й повинно бути. Не дуже забивайте. Бачите, яке тістечко? Вимішую, тому що, бачите, ще не однорідне. Вимішуєте до того часу, що, ви бачите, я, ну, хвилинки три-чотири, щоб однорідність була. І я перевертаю, і бачите, уже прямо відстає. Навіть коли я отак роблю, відстає від дна посуди. Отак, бачите, як гарно. Все. Тепер я беру, на чому я буду випікати цю піцу, дуже-дуже швидко. Ось у мене так, така є форма. Зараз я її трішечки-трішечки змащу. Я за те, щоб менше було посуду. Тобто я взяла, ось дивіться, серветку, розтираю і викладаю сюди це тісто. І розрівнюю його. Я люблю, щоб було тоненьке. Тому, якщо хочете, щоб було товсте, меншу форму беріть. Я тонесеньке зроблю. Тобто постараюся по всьому дну цієї форми.
Дуже легко я ось взяла водички трішки, отак пальчики трішки-трішки в воду і витягаю те, що мені потрібно. Все. Готуємо начинку. Те, що стосується начинки, ви беріть за своїм смаком. Сьогодні я візьму, у мене отака є вялена вирізка свиняча, одна сарделька, один гірочок. Ви можете брати гриби, ви можете брати кукурудзу, що ви хочете. І твердий сир. І, звичайно, кетчуп. Якщо у вас є помідори, будь ласка, додавайте. Зараз я швиденько це все нарізаю і буду відправляти. Але перше, що я зроблю, це кетчуп. І отак легенько змащую. Якщо у вас будуть помідорки, то можна трішки менше кетчупу. У мене помідорів немає, я не бачу сенсу взимку їх купувати. Так, і тепер відправляю сюди нарізану ковбаску. Дуже гарно, що ми використаємо зараз. От у мене одна осталася сарделька, шматочок цього м'яска залишився. От я зараз його все використаю. Дуже гарно виходить, у мене є рецепт, це вирізка свиняча, вялила я її вдома. Дуже-дуже багато ми додаємо начинки, тому піца у нас не схожа на ту, що ми купуємо в піцерії або десь там в магазині. Дуже начинки багато не потрібно. Так, і цю сардельку. Я її навіть не відварювала, от як вона в мене є. Тільки, звичайно, беріть якісну. Тут пів сардельки навіть вистачить. І буде дуже-дуже економно і смачно, і виходить багато і ситно. Дивіться, пів сардельки. Досить? Досить. Так, а де мій гірочок? А, ось огірочок мій. Трішки розріжу. У мене солоний, не консервований, а саме солоний. Тут немає ні оцту, нічого, ви там вже дивіться, що ви м, бажаєте. Звичайно, помідор, болгарський перець – це дуже-дуже смачно. О, у мене є заморожений перець, трішки як чилі. О, зараз я його сюди додам. Так, знаєте, я в магазині купувала. Так, ми його порізали і використовуємо. І тепер затираю сиром. У мене тут сто шістдесят грамів, я думаю, що вісімдесят грамів достатньо буде. Затираємо. Ви можете, цей рецепт гарний тим, що ви можете приготувати зараз, пообідати. А якщо прийдуть до вас гості чи прийде чоловік з роботи, будь ласка, ті продукти, що у вас залишилися, тісто швиденько замісили і все готове. Так, і досить. Тепер розподіляю цей сирок, тому що він у мене впав В центр. Готове. Зеленню у мене є кріп або цибуля. Посипемо, коли буде готово. сто вісімдесят градусів відправляю, будемо дивитися на зовнішній вигляд. Тут тісто не товсте, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поїхали. двадцять хвилин пройшло, дістаємо піцу. Ох, яка ж вона красива! Ви подивіться, яка вона красива! Відразу зараз присиплю її кропчиком. І можна ще зверху трішки олівковою олією полити. М-м, просто красота. Запрошую вас. Зараз я її дістану. Дивіться, як легко знімається. Отака красота. Хіба не красота? Красота. А яке тісто. Чай заварюю і будемо з мамою смакувати. Якщо не вистачить, я замішаю нове тісто, і в мене залишилися інгредієнти, і приготую ще одну таку піцу. Давайте все як по-справжньому. Розріжемо цим ножем. Ай, дивіться, яке тісто. Дивіться, яке тісто гарне. Просто гарненьке. Так. Ріжеться, які ви хочете, такі і ріжуться шматочки. Дивіться, яка красота, яка ароматна красота. Зараз скуштуємо. Дуже гаряче, хай трішечки-трішечки охолоне. Можна прикрити серветкою паперовою або бавовняною, щоб трішки вона охолола. І готовий. І зараз давайте, який ж, оцей шматочок він, давайте зараз. Гаряче, але дуже-дуже хочеться вже скуштувати. М-м-м. Дивіться, яке тісто гарне. Смакота. Дивіться, я хочу вам показати, тому що начинка, яке гарне тісто. Дивіться, яке тісто. М'якеньке. Воно не таке пухке, як пиріжок, але як за смаком, як тісто на піці. М-м-м, дуже-дуже смачно. Навіть хрустке по краєчкам. Те, що потрібно. Я вам скажу такий варіант, коли ми готуємо наливний пиріг з капустою, з грибами, з картоплею. Є такі рецепти, що він вологий виходить, а це небагато зверху капусти чи грибів, і буде дуже гарний наливний пиріг. Все! Зараз ми з мамою будемо його смакувати, а я вам бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Готуйте! Ми вже знаємо, що із декількох інгредієнтів за бажанням можна приготувати дуже смачну страву. І сьогодні приклад такої страви – це піца, ну я не знаю, за тридцять хвилин, без замішування тіста. До побачення, до нових зустрічей. Діліться відео в соцмережах, а можливо хтось не знав. Я, наприклад, ніколи так не робила. Дякувати, що мені дала рецепт моя підписниця. Присилайте свої рецепти. До побачення.